Дівчат, вітаю! Сьогодні ми з вами навчимося в'язати стовпчики з одним накидом. Робимо накид, ланцюжок ми вже зв'язали з вами в попередніх відео. Робимо накид, заводимо гачок, витягаємо ниточку. І ось у нас на гачку бачимо три ниточки. Пров'язуємо спочатку дві, а потім знов беремо ниточку і пров'язуємо дві ті, що залишились. Це називається стовпчик з одним накидом. Показую ще раз. Робимо накид, заводимо гачок в повітряну, витягаємо ниточку. На гачку в нас три ниточки. Бачите, три петельки. Беремо ниточку, пров'язуємо спочатку дві, а потім ще дві. Ось так у нас виглядають стовпчики з одним накидом. Ось так, пров'язуємо спочатку два і потім ще два. Ось так вони візуально. Зараз ще декілька штучок пров'яжу, щоб вам більш було зрозуміло. Ось так вони. Ну, зазвичай <clears throat> стовпчиками з одним накидом, коли в'яжуть в іграшки, обв'язують платічка, рюшики роблять, щоб воно так гарненько виглядає, пишне, ну, більш об'ємно, пишненько. Так, дівчат, ну я думаю, ви вже зрозуміли, як це в'яжеться. Робимо накид, заводимо гачок в повітряну, витягаємо ниточку. Пров'язуємо спочатку дві, а потім ще дві. Ось так у нас виглядає в'язання стовпчик з одним накидом. А ми зустрінемось з вами в наступних відео.